Дуже великий був факап у нас на цій неділі з цим дафіком. Приїхав водій у Мартусівку на метро, розвантажився, від'їхав від рампи і все, і став. І не взад, не вперед, коротше. Три помилки: трансмісія, конфігурація, двигун, перший блимок жовтим, наступний червоний. Ось коробка уходить в захист. І ну що робити? Друга половина дня. Починаємо шукати електрика собі. Хтось не хотів їхати з Києва, бо це Мартусівка, хтось був зайнятий, а хтось на слідуючий день. Домовились на слідуючий день на ранок, приїхали на обід. Що почали? Я не знаю, коротше. Комп'ютера не підключали, почали дзвонити CAN-лінію, почали питання прозванювати, щось там електрику не сподобалось. Почав він пороти косу з кабіни до блоку управління, хоча там опльотка була заводська, було все ок, в принципі. Ну розпороли і там нічого не знайшли. Поки пороли, шукали, аж помилки пропали. Ну що робити? Вызов електрика 4 тисячі, кожна година по 2 тисячі. Раз помилки пропали, то вже і шукати нічого. Залишаємося ми на третій день в Києві, їде водій зранку, вантажиться в Бровари, завантажується в Броварах, від'їжджає від рампи і знов цих самих три помилки. Дзвонимо цьому електрику, точніше на це СТО. Вони кажуть, що електрика нема, він десь вже на другому визові, буде тільки на наступний день. Ну, у нас автівка завантажена, вже просто у нас нема варіантів. Починаємо ми самі шукати. А проблема була простою. Не там шукали, коротше. У них є болячка між рамою і коробкою. Там провод буває перетирається, або переламується, або перетирається. Ну, коротше, там теж у них є болезнь. Ось там у нас і перетерлася CAN-лінія, та, що йде на мочовину. І масірувала на масу. І з-за цього коробка уходила в аварійку. Ось так, коротше, ми <laughs> відпрацювали цю неділю. Тепер не знаємо, як з тою косою бути, тому що коса розпорота, гола. Я не хочу туди гофро якусь трубку пхати або ізолентою заматувати. Може, хто підскаже, як можна відновити, нормально зробити, щоб воно було ближче до заводу.